Привіт-привіт! З вами Yura Skyba, Юрчик або Юрко. Сьогодні поговоримо про плюси та мінуси роботи в айті. Спойлер, плюсів більше. А тепер розповім детальніше. Отож, одним із найбільших плюсів є висока оплата праці. Ху-ху! ай ті-фахівці найбільш високооплачувані працівники у світі. Початківець або ж джуніор отримує від трьохсот доларів у місяць. Це зовсім непоганий початок. А якщо глянути статистику, середня зарплата програмістів більша за середню в Україні. Наступне. Віддалена робота та гнучкий графік роботи. Більшість програмістів самі вибирають час, коли їм зручно працювати. Ти можеш працювати з будь-якого куточку світу. Також це можливість поєднувати роботу, навчання та мати час на особисте життя. Кар'єрні перспективи. Можливість за декілька років дорости від джуніора до сіньора. Також змога відкрити власну компанію, курси. ай ті-спеціаліст – це професія не тільки теперішнього, але й майбутнього. Уяви, ти зможеш створити комп'ютерну гру, яку гратимуть всі, або програмне забезпечення, яке стане найзатребуванішим у світі. Це ж теж класно. Також це крутий шанс працювати на будь-яку компанію світу, про яку ти мріяв ще з раннього дитинства. Немає жодних перепон та кордонів. Тепер до мінусів. Вони, звісно, теж є, але повір, вони мізерні. Один з мінусів – це сидяча робота, що може призвести до проблем із спиною, тому раджу зайнятися спортом. Я так і зробив. Також допомагає комфортне крісло, перевірено. Ще одним недоліком є постійна робота за монітором, та як наслідок страждає зір. Є гарне рішення – роби п'ятихвилинні вправи, щоб розслабити очі та відновити сили. Спробуй працювати в окулярах для комп'ютера. До мінусів я б ще додав потребу в постійному навчанні, оскільки завжди потрібно бути в тренді всіх розробок та вдосконалювати свої навички. Для когось це може бути важко. До слова, цей мінус легко трансформується в плюс, якщо самонавчання – це твоє. Як не диво, але мінус – це обов'язково знання англійської мови на просунутому рівні. Тому якщо твій рівень ще недостатній, починай вчити, хоча чи мінус це? Досить поширена проблема – це професійне вигорання. Бо більшість часу ти проводиш за монітором комп'ютера. Монотонна робота, інколи важкі проекти. Де брати натхнення та як не втратити інтерес до програмування? У наступних випусках. Не пропусти! Як і будь-яка професія, робота програміста має свої плюси і мінуси. Як бачите, плюсів однозначно більше, ніж мінусів. Тільки тобі обирати. Тож я чекаю тебе у наших рядах. З тебе лайк та підписка. До нових зустрічей. Па-па!